Маю. Лот дитячих шльопанців та тапочок George. Дуже легенькі. В розмірі двадцять дев'ять. Такі ж для хлопчика. Все з етикеточками тридцять першого розміру. М'якенькі тапуськи з штучного хутра. тринадцятий розмір, тридцять другий. Ззаді на резиночці. М'якенька п'яточка. Така моделька в розмірі тридцять один. Такі ж тапуськи в розмірі тридцять вісім, тридцять шість. Крокси дуже оригінальні з Мікі Маусами. тридцять першого розміру. Та тапочки для хлопчика трикотажні, домашні. Розмір тридцять три. На флісі м'яка п'яточка.